Бридке каченя. Ганс Християн Андерсен. Було літо. Навколо полів і луків ріс високий ліс, а посеред нього у сонячному сяйві стояв великий маєток, оточений глибокими каналами з водою. Усе від стін маєтку до самої води було вкрите листям мати й мачухи, що росла аж до самої води. І там, на березі, качка висиджувала каченят у своєму гнізді. Це їй уже зовсім набридло, бо сиділа вона вже досить довго. На гостину до неї інші птахи навідувалися нечасто. Нарешті шкарлупки почали тріскатися, і маленькі каченята почали висовувати свої голівки. Піп, піп, тихенько пищали вони. Кря-кря, сказала мати качка. Малята почали озиратися довкола. Який же світ великий, дивувалися вони, бо тепер перед їхніми очима був широкий, нічим не обмежений простір. Ви гадаєте, що це і є весь світ? Мовила мати качка. Він простягається далеко-далеко, аж по інший бік садочка, до сусідського поля, утім там я й сама ніколи не бувала. Вона хотіла підвестися та зійти з гнізда, проте в ньому лежало ще одне яйце, найбільше. Як же довго ж це ще триватиме? Мені скоро набридне їх висиджувати, подумала мати качка і знову сіла на яйце. До неї на гостину прийшла стара качка. Одне яйце ніяк не хоче тріскатися, журилася качка мама. Але ти поглянь на інших. Вони наймиліші каченята, яких я тільки бачила. Вони всі схожі на їхнього батька. Нарешті тріснуло й велике яйце. Пі! Пискнув малюк і виліз зі своєї шкарлупи. Він був великий і бридкий. Мати качка оглянула його. Він не схожий на інших моїх каченят. Чи, може, це індича? Ну, ми це скоро перевіримо. Індики не вміють плавати, тому він має опинитися у воді, навіть якщо я його сама туди штовхну, подумала вона. Наступного дня була чудова погода, і качка повела все своє сімейство до нижнього каналу. Шубовсь! І ось вона вже стрибнула у воду.
Кря-кря, загукала качка мама, і каченята почали стрибати за нею. Разом із ними стрибнув і бридкий сірий малюк. Вода накрила їхні голівки, але каченята відразу виринули і всі добре попливли. Ні, ніякий він не індича, подумала качка мама. Як вправно він плаває і як прямо тримається. Це моє каченя. Після купання вона сказала своїм дітям: «Кря-кря, ходімо зі мною, я познайомлю вас з іншими качками». І вони всі подалися на подвір'я. Схиліть голови перед тією старою качкою, вона тут найблагородніша. Бачите, яке в неї червоне кільце навколо ніжки? Це найвища відзнака, яка означає, що кожен має впізнавати її. Не тримайте ніжки разом, розставте їх ширше. Ось так, подивіться. А тепер схиліться і скажіть кря. Інші качки роздивилися їх і сказали: «Ой, лихо, тепер вони ще й до нас ідуть, наче нас тут недостатньо багато. Яке ж бридке одне з них. Не хочемо його бачити». Одна качка відразу ж підлетіла і вщипнула бідолашного малюка за голівку. «Облиш його», – гримнула качка мати, – «він нікому не чинить нічого поганого». «Гарні дітки», – сказала стара качка, – «тільки один геть нікуди не годиться». «Він не гарний, ваша честь», – сказала качка мати, – «проте милий і плаває не гірше за інших. Я думаю, з часом він погарнішає. Можливо, він занадто довго лежав у яйці». Вона розгладила його пір'я і сказала: «Окрім того, він качур, тому не так уже все й погано, він знайде собі місце під сонцем». Утім, інші каченята милі, сказала стара качка. Що ж, почувайтеся тут, як удома. Качина громада прийняла маляків. Тільки з бридкого каченяти, яке останнє вилупилося, всі глузували. Інші качки його щипали, півні клювали, навіть кури його дражнили, а дівчина, яка годувала їх, штовхала його ногою. Він завеликий для каченяти, казали всі. А індик, який вважав себе імператором, одного разу надувся та так загорланив, що в нього аж гребінь почервонів. Бідне каченя не знало, куди йому й подітися. Воно дуже журилося через свою бридкість і злі глузування. Так минув перший день.
А наступного дня все стало ще гірше. Мати зітхала: очі мої б тебе не бачили. Тоді воно перелетіло через паркан і побігло геть. І бігло все далі й далі. Так сердешне каченя дісталося болота, де жили дикі качки. Там воно сумне і втомлене заснуло. Рано вранці дикі качки прийшли подивитися на свого нового товариша. Тьху, який ти бридкий, сказали вони. Проте нам це байдуже, якщо ти не збираєшся на жодній із нас одружуватися. Про одруження каченя зовсім не думало. Воно раділо, що йому було дозволено залишатися в очереті й пити трохи води з болота. На третій день прийшли два молодих та дуже галасливих гусаки. Хе, сказали вони, а ти і справді бридкий, ти нам подобаєшся. Ходімо з нами, станеш також перелітним птахом. Ми хочемо позлити маленьких милих гусочок на сусідньому болоті. Раптом пролунали постріли, і обидва гусаки впали мертві. Лося і побігло геть від болота через поля та луки, попри страшенний вітер. Нарешті ввечері воно дісталося бідної вбогої хатинки. Вітер був сильним, що каченя ледве трималося на ногах. Раптом воно побачило щілину, яку вітер вибив у дверях, і проскочило у дім. Тут жила стара жінка з котом і куркою. Кота вона називала синочком. Він міг вигинати спину та муркотіти, коли його гладили. У курки були маленькі короткі ніжки, і жінка називала її коротконіжкою. Вона старанно несла яйця, і жінка за це дуже її любила. Хто це такий? Здивувалася стара, коли побачила кошеня. У неї був поганий зір, тому вона вирішила, що то була жирна качка, а не мале каченя. Як чудово, втішилася вона, тепер у мене будуть качині яйця. Головне, щоб він не виявився качуром. Але ми це з'ясуємо. Каченя залишилося там на три довгих тижні, але ніяких яєць не знесло.
Кіт поводився, неначе був тут головний, та й курка почувалася дуже поважною. Вони завжди казали «ми та весь інший світ», ніби були найкращою його частиною. Каченя було іншої думки, але курка його й чути не хотіла. «Ти вмієш нести яйця?» – запитала вона. «Ні, тоді помовчи». А кіт запитував: «Ти вмієш вигинати спину чи муркотіти?» «Ні, тоді мовчи, коли говорять ті, хто розумніший за тебе». Проте каченя не могло вже цього витримувати. Воно втекло з хатини до річки, а там стрибнуло у воду і пірнуло. Інші звірі відводили від нього очі, бо воно було дуже бридке. Прийшла осінь, листя пожовкло, і хмари принесли град та сніг. Усе навколо охопив холод, і бідному каченяті справді було незатишно. Одного разу воно побачило зграю чудових великих птахів. Це були лебеді. У них було сліпучо біле пір'я і довгі гнучкі шиї. Каченя ще ніколи не бачило таких гарних птахів. Вони дивно закричали, розправили свої прекрасні крила і злетіли у повітря, вирушаючи у теплі краї. Це було дуже дивно для маленького каченяти. Воно витягнуло шию та так дивно і голосно закричало, що само себе злякалося. Які дивні птахи! Хоча каченя й гадки не мало, як вони називаються і куди полетіли, проте відразу їх полюбило, як нікого досі. Воно навіть не заздрило їм, бо йому й на думку не могло б спасти стати таким же вродливим. Було б добре, якби його хоч качки терпіли біля себе. Зима, яка прийшла, була дуже і дуже холодною. Вода замерзла, і та ділянка водойми, де плавало каченя, ставала вужчою. Чудово пахнув бузок. Як гарно там було!
І просто перед ним у ставку пропливли три прекрасних білих лебедя. Каченя впізнало цих гарних істот, і його охопила дивна туга. Я хочу до них, до цих королівських птахів, нехай вони заклюють мене на смерть за те, який я бридкий, мені байдуже. Це краще, аніж мене щипатимуть качки, клюватимуть кури, штовхатиме дівча і морозитиме зима. Бід і страждань молодий лебідь насолоджувався своїм щастям і радів своїй вроді. Великі лебеді підпливли до нього і почали пестити своїми дзьобами. Діти прибігли в сад, взявши із собою хліб. Вони ж бурляли його у воду. Там новенький, закричав один хлопчик, і дітлахи почали радісно плескати у долоні. Діти привели батьків, і всі вони казали: це найгарніший лебідь, такий молодий і величний. Інші лебеді вклонилися йому. Молодий лебідь засоромився і сховав голову під крило, сам не знаючи чому. Він був щасливий, але зовсім не гордий, бо добре серце не знає гордощів. Він згадував, як з нього глузували, а тепер його називали найгарнішим із найгарніших птахів. Він розпушив пір'я, витягнув довгу шию і радісно закричав: Про таке щастя я й не мріяв, коли був бридким каченям.